Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене запитують мої респонденти, чому мовчить Китай? Так, отже, Україна — геостратегічний пуп нашої планети, де перехрещуються, так би мовити, всі інтереси всього світу. І активність на цьому полі геополітичному проявляють європейські країни, перш за все Франція, нині буде підключатися Німеччина та Велика Британія, Туреччина і Сполучені Штати Америки. Мені ставлять запитання, а чому мовчить Китай, який дуже інтенсивно озброюється, постійно запускаються все нові і нові атомні підводні човни, найсучасніші, уже літак там придумали шостого покоління, ну і так далі і тому подібне. Тобто відбувається надзвичайно швидке переозброєння найсучаснішою зброєю Китайської Народної Республіки, але в політичному, точніше навіть геополітичному, ще точніше геостратегічному, місійному відношенні Китай донині карлик. Хоча в економічний і військовий гігант. Чому він вичікує? Що він вичікує? Так. Я думаю, що Китай і не проявляє ніякої активності стосовно завершення війни в Україні, тому що йому ця війна вигідна. Вона йому вигідна в тому сенсі, що послаблюється Московія, так, вона все більше і більше втрачає, так, свого потенціалу у всіх сенсах, і економічного, і політичного, і військового потенціалу. І чим довше це буде тривати, тим легше Китаю буде захопити східну частину цієї держави, на яку вона вже давно претендує, і навіть там на мапах зображені ці території Московії як китайські. Не випадково ж це все відбувається.
Отже, Китай <clears throat> намагається забрати собі все. А завданням Сполучених Штатів Америки є домовитися з Китаєм, з Японією, так, і на фоні цієї домовленості, тому що поки що немає тільки домовленості з Китаєм, який тримає КНДР, Іран і все останнє. Якщо буде відповідна домовленість про розподіл Московії, східної її частини, так, коли вона почне розвалюватися, тоді буде кінець Московії. Поки що у Китаю немає цього усвідомлення, що йому все одно не вдасться забрати собі всю східну частину. Прийдеться ділитися не тільки із Сполученими Штатами Америки, але і з Японією, яка нині втратила третє місце після Китаю, віддавши його Німеччині. Отже, завдання, як на мене, Сполучених Штатів Америки, особливо, перш за все, <clears throat> дипломатії, перш за все, якщо вдасться використати Маска, це домовитися з Китаєм про розподіл оцієї східної частини. Значить, північна частина, так, Якутія, Чукотія. <laughs> Ну і півострів Камчатка відходить Сполученим Штатам Америки. Острови Сахалін та Курильські відходять до Японії, а Далекий Схід, південна його частина, відходить до Китайської Народної Республіки. І якщо Китай заблокує, тому що фактично зараз від нього залежить доля Московії, якщо вони заблокують КНДР, свою допомогу і допомогу Ірану, Московія буде приречена на розпад і розподіл між іншими державами.
Китаю це надзвичайно вигідно. Він посилиться так, за рахунок, це уявляє собі, що вони там зроблять із цим Далеким Сходом буквально за пару років. Якщо порівняти оті міста, які там є в Московії, і китайські, так це ж небо і земля. Це 19 і 21 століття, точніше, навіть 20 і 22 століття. У Московії 20 і 22 у Китайській Народній Республіці. Отже, на мою думку, причина Китаю в тому, що він очікує, він чекає сигнал від Сполучених Штатів Америки. Чи є усвідомлення цього у цій державі, в США, що необхідно домовлятися з Китаєм і з Японією про розподіл Московії в східній її частині?